Всім привіт! Вимикання тягових двигунів на електровозі В Л одинадцять М. Нас попросили зняти цей ролик. Ми спробуємо вам показати, як це робити правильно. Коли ви стоїте, ви вже определилися, що у вас срабатує защита, ви зупинилися, у вас е, главна рукоятка на нулі, е, реверсивка теж на нулі. М, ЛСН включений, бо він піщать не должен. Коли ви стоїте, і тоді ви можете е, вимикати е, любу з груп тягових двигунів, ну, на стоянці. Коли ви їдете в ходу, вам потрібно, коли ви набрані їдете, у вас контролер стоїть на якійсь з позицій, і ви не зможете переключити, ви тумблер пе- переключите, ну, ви вимкнете цю групу двигунів. Ну, П К Д, наші аварійні переключателі, не переключаться. І ви подумаєте, що ви вимкнули, і будете їхати, а у вас все одно буде срабатувати далі. Так буде у вас. Тому потрібно в ходу, е, якщо ви їдете, глав- головну рукоятку на нуль, реверсивку теж на нуль поставити. Тільки ви поставите на нуль, у вас сразу почне піщать е, Т П К. Його теж потрібно виключити. Ну, нам, ми можемо виключати на п'ять-сім секунд. Вимикаємо, і якщо ви вже знаєте, е, який у вас е, ну, двигун, ви можете вимкнути. Те, тоді тільки вимкнути, тоді він переключиться. Ну, ви повинні теж розуміти, що см- е, смотря як ви їдете, на якому с- е, з'єднанні. Якщо ви їдете на S соєдині- е, з'єднанні, у вас е, всі вісім двигателей йдуть через е, одне Б В. Ви повинні розуміти. І оце Б В буде срабатувати в любой групі двигателей, якщо вони будуть у вас е, там короткі. Якщо ви йдете на С П, на П з'єднанні, то воно буде відключати Б В ну, при- з якоїсь із секції. Ви теж повинні розуміти, що якщо ви йдете секцію Б, то в секції Б у вас буде, в цієї секції буде горіти Б В один. Воно буде вважати, що локомотив їде Б В один його в цій секції. А секція А тоді буде Б В два. Якщо там буде, ну, срабатувати якісь з, з тягових двигунів. І навпаки, якщо В Л одинадцять секція А, то навпаки секція А е, буде Б В один її секції, а Б буде друге Б В. Якщо ви вже їхали на С П на П з'єднані, то у вас тоді будете дивитися по лампочкам Б В, яка з секцій е, м, у вас срабатує. Тоді на нуль, і ви починаєте На нуль і починаєте виключати двигуни. Ближе вот эти два, вот этих два переключателя, ну, вимикачі двигунів, вимикачі двигунів. Це вважається цієї секції. Якщо ви їдете в секцію Б, то значить ось їх, її секції двигуни. Секція А, значить ось оці. Якщо ви їдете в секцію А, то вже секція А її будуть перві, а секції Б будуть другими. То якщо ви тут виключаєте третій, в секції Б вимикаєте третій, четвертий двигун, ви їдете, доїхали, поміняли кабіну і в секції А вам потрібно теж вимикати двигуни. Тільки тепер не, оте, не, не, не перший, другий, ну не ці два, а от з цих вже вимикати, третій, четвертий, наприклад, якщо стріляв тут, то в тій секції ви цей теж повинні вимкнути. І тоді у вас будуть е, нормально працювати всі інші двигуни. Тепер ми відкриємо ящик, і я вам покажу сам запобіжник. Е, от этого, якщо не працює пульт, тут є запобіжник. Зараз відкриємо, покажемо. Цей блок. Ось він. Наші перемикачі, ну, клемова рейка. І є от запобіжник. Ось він. Він може бути, ну, в обриві, може бути не контакт, може бути перегорівший, все що угодно може бути. Буває із-за нього. Якщо він, він перегорів, ми не будемо в цьому ролику це казати, просто я вам що показую причину. Якщо не працює з цієї секції пульт, ви повинні на це теж м, обращати внимание. В цьому ролику ми вам спробували показати правильне вимикання за допомогою пульта тягових двигунів на електровозі В Л одинадцять М. Тому слава Україні! Перемога буде за нами. Зустрінемося в слідуючих відео. До побачення.